Ми запускаємо програму «Привілейований клієнт Herbalife Nutrition» і щасливі стати вашою надійною опорою на шляху до кращої версії себе. Відкрити безліч нових можливостей. Відмінні продукти для збалансованого харчування, кулінарні рецепти, підтримка експертів і все це для досягнення бажаного результату. Станьте частиною програми. Замовляйте продукти Herbalife Nutrition на сайті myherbalife.com, і ми доставимо їх прямо до вас. Ставши привілейованим клієнтом, ви отримуєте безкоштовно доступ до ексклюзивних ресурсів. Вебінари з міжнародними експертами з харчування, відеотренування з сертифікованими фітнес-тренерами, щоденники харчування і безліч іншої корисної інформації. Все, що вам потрібно для отримання результату. Досягайте оптимальної ваги, подовжуйте молодість, залишаючись активними у будь-якому віці. Зареєструватися в програмі просто. Перше замовлення можна зробити одразу. Разом ми змінимо світ на краще. Використовуйте всі переваги програми «Привілейований клієнт Herbalife Nutrition». Дізнайтеся про всі можливості програми у вашого персонального консультанта.